Ось такі варенички получилися в нас на соєвому молоці. Це із чорничками. Все получилося в нас шістнадцять і двадцять чотири, сорок штук. Можна наїстися. Дуже цікаві і хороші, і корисні варенички із наших українських чорниць, картопельки, нашого пшеничного борошна. Зараз я вам покажу, як я їх буду готувати. Ну що ж, ми сьогодні знову на каналі Смачно з любов'ю з Валентиною. Я сьогодні хочу вам показати тісто на соєвому молоці і зроблю з нього варенички із картоплею, із цибулевою підсмажкою і чорницями. Для цього я взяла пів літра соєвого молочка. Ось в мене молоко на каналі, в мене є, як я його роблю. Також я взяла чотириста грамів борошна пшеничного, одну неповну чайну ложечку соди і пів чайної ложечки солі. Я замісила тісто. Це я ще не геть замісила. Ще трішечки домішую, ще добавлю трішки муки, борошна. І виходить ось таке прекрасне, прекрасне тісто. Бачите, воно ось таке. Прекрасне тісто. Для підсмажки для вареників з картоплею я взяла одну цибулину, три столові ложечки соняшникової олійки і підсмажила її до золотавого кольору. Тісто я розділила на три частинки, зробила два такі колобочки, і також частинку розкатала у таку качалочку і розділила її на кусочки десь сантиметр і е, десь три міліметри. Ось так, з них я зроблю кружечки, розкатаю і буду робити вареники. Також я зробила начинку. Це для картопляних вареників. Я відварила картопляне пюре, відсмажила цибульку кубиками, стрібку солі, перемішала, ось така начинка для вареників з картоплею. Чорнички і цукор – це будуть вареники з чорницями. Я зробила з тіста ось такі круглячки, підсипала ще мукою. І зараз я буду їх розкатувати. Ви знаєте, так і всі, думаю, вміють розкатувати вареники. На, е, я буду розкатувати не дуже тонко, ось так, ось таке тісто, товщина десь два міліметри. З ягодами взагалі тісто робиться товстіше. Так. Перше я буду варити вареники із картоплею. От. Я беру ось так чайною ложечкою картоплю. Так, щось попало. Я завжди скріплюю серединку, тоді ось так пальчиком, якщо визирає. І в нас виходить ось такі варенички.
Ось такі, бачите, вони такі красиві. Ось такі. Картоплю на серединку. Кріплю ось так. Хто не ліпивши варенички, дивіться, це дуже просто і легко. Щіплюю варенички ось тут, посередині. І виходять такі гарні вареники. Водичка в нас закипіла. Я всипаю одну щіпку солі. Ось так. І кидаю наші варенички. Я їх ложечкою так трошки підважу знизу, щоб вони не пристали до кастрюльки. Ще вкину два штучки. Ось так. І хай вони варяться. Бачите, вони вже піднялися наверх. Закиплять, хвилиночок три-чотири покиплять і будуть готові. Варенички закипіли. Я їх ще ось так перемішаю. І хай киплять ще три хвилинки. Ну що ж, три хвилинки пройшло, і наше вареничко, ось які вони чудові, готові. Я їх знімаю і буду закладати другу партію. Ось так. Ось так. І так само я знизу їх трішечки ось так підніму, щоб вони не прилипали до кастрюлі. Закиплять і після цього три хвилиночки і знову будуть готові. А зараз я буду робити варенички з чорницями. Для цього я використовую цукор і чорнички. Як ви бачите, я одна в мене чайна ложечка у чорниць, з чорничками і чайна ложечка з цукром. Я беру пів чайної ложечки цукру, одну чайну ложечку чорниць, думаю, що видно, ось так. І так само ліплю варенички, як і з картоплею. Скріплюю посередині, по краях, і виходить ось такий вареничок.
Ось такі. І так я поліплю всі варенички з чорницями. Варити буду так само. Водичка в нас знову закипіла. Варенички з чорницями наліплені, і я буду їх закидати. Нехай вони варяться. Так само. Коли варите варенички із ягодами, то потрібно цукор класти на низ. Тому що якщо ви будете наверх, то вареники можуть розварюватися, тому що сахар розриває тісто. Ось так. І знову я підважу ці варенички, вони спливуть. І тоді я буду наблюдати, щоб вони розварилися. Три хвилиночки після закипання і будуть готові. Варенички з чорницями також готові. Ось вони такі. Бачите, видно, я їх буду скидати в мисочку. І ці варенички я зразу буду посипати цукром, для того, щоб вони не злипалися. А з картопелькою я пересиплю цибулькою. Ось такі чудові варенички. І так я буду варити слідуючі. Ну що ж, це кінцевий результат. У нас вийшло сорок вареничків із цієї маси продуктів. Це варенички з картоплею і з підсмажкою з цибулі. А це варенички із чорницями. Я зараз їх покажу. Знаєте, їх дуже гарно їсти, макаючи в сметанку. Ось так. Вони ось такі. Ось такі смачні, дуже смачні. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, будьте здорові, миру нам і радості душі. До зустрічі!